Козаки. Їх боялися вороги, ними захоплювалися союзники, а народ складав про них легенди. Вільні воїни, які створили у степу власний світ, світ свободи, честі й братерства. Але ким вони були насправді? Чому залишили такий слід в історії? У цьому відео ми відкриємо таємниці козацького життя від ради, де вирішувалася доля Січі, до кулішу, яким козаки ділилися біля вогнища. Якщо вам цікава справжня історія України, підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові відкриття. Запорізька Січ – це була не просто військова фортеця, це була справжня козацька республіка. Тут не існувало панів і рабів. Кожен козак мав право голосу. Найвищий орган влади – козацька рада. У ній вирішували все – від вибору гетьмана до того, чи йти у похід. Уявіть собі, коли вся Європа жила під владою королів і шляхти, у козацькій Січі діяла демократія. Гетьман, навіть найсильніший, завжди підкорявся рішенню громади. Січ була символом волі, і саме цим вона приваблювала тисячі людей. Козаки прославилися як неперевершені воїни. Ворог називав їх лицарями степу. Їхня улюблена тактика – раптовий напад. Вони були мобільними, хитрими й витривалими. Окрема гордість козаків – морські походи. На легких чайках вони долали сотні кілометрів Чорним морем і навіть доходили до берегів Стамбула. Турецькі хроністи писали, що козаки з'являлися наче з пекла. На суші ж головною зброєю була шабля та мушкет. Вони вміли будувати табір із возів, створюючи рухому фортецю. Це часто рятувало від значно більших армій. Життя козака не було розкішним. У куренях, де жило по тридцять-сорок чоловіків, панувала сувора дисципліна. Головною стравою був куліш. Проста каша з пшона і сала, іноді з м'ясом. Але саме куліш став символом козацького братства. Їли всі з одного казана. Їхній побут був спартанським, але у вільний час козаки любили співати, танцювати, жартувати. Відомо, що на Січі забороняли жінок, але поза нею козаки жили повним життям. Одружувалися, заводили дітей, будували господарства. Козак без віри не козак. У центрі Січі завжди стояла церква. Перед походом козаки молилися, просили захисту у Бога. Віра для них була не просто ритуалом, вона була частиною світогляду. Козаки мали багато звичаїв і символів. Чуб – оселедець, знак воїна. Вуса – символ мужності. Вважалося, що справжній козак мав оберіг або ікону при собі. Навіть смерть сприймалася по-особливому. Козак мав померти у бою, бо то була найвища честь.
Козацьку історію творили великі постаті. Богдан Хмельницький – творець козацької держави, гетьман, який об'єднав народ у боротьбі проти Речі Посполитої. Петро Сагайдачний – блискучий стратег і дипломат, який водив козаків на походи на Крим і Туреччину. Іван Сірко – кошовий отаман, якого боялися татари. Він не програв жодної великої битви і став легендою ще за життя. Їхні імена і досі символізують силу і свободу. Козаки вірили в прикмети. Наприклад, перед походом звертали увагу на політ птахів чи сон. Вони мали свої обереги від ножів до хрестиків. Існували і легенди про козацьку силу. Казали, що справжній козак міг перепливти Дніпро під водою або пробігти десятки кілометрів без відпочинку. А ще легенди про характерників. Це були козаки-чарівники, які нібито вміли ставати невидимими, зцілювати поранених і відводити кулі. Чи це правда, чи вигадка, ніхто не знає. Але саме ці легенди робили козаків непереможними в очах ворогів. У вісімнадцятому столітті Російська імперія зруйнувала Запорізьку Січ. Але знищити козацький дух було неможливо. Він жив у піснях, у переказах, у боротьбі українців за незалежність. Сьогодні козаки – це символ. Їхній образ живе в нашій культурі, в мистецтві, у військових традиціях. Сучасна українська армія продовжує їхню справу – захищати рідну землю. Козаки залишили нам у спадок найбільшу цінність – свободу. Їхні традиції, їхня віра і мужність досі надихають українців. Ми – нащадки козаків. Якщо вам близька ця історія, підтримайте канал підпискою і поділіться цим відео. Попереду ще більше історій, які варто знати.